Видання The Times назвало 4 сценарії завершення війни. Сценарій номер 1 називається «Поразка». Він передбачає тривале ведення Росією війни і ухилення від переговорів. Україна залишиться без підтримки США і може зазнати військової поразки. Отакий перший одразу негативний сценарій.
По картам, я думаю, що ми будемо боротися до останнього. І крім США, є ще підтримка інших. Да? Ми тут бачимо два рицарі. Тобто є ще Європа, Англія, ну, нас підтримують ще багато країн, тому ми не можемо ну, програти в цій війні. Ну, точно не можемо. Цього не може бути. Цей варіант неправдивий, так скажемо. Ну, ні, ми не, цей варіант ні.
Все, відкидаємо такий сценарій. Сценарій номер 2. Поганий світ. Україна, позбавлена належної підтримки Заходу, буде змушена піти на поступки, бо буде слабкість. І укладе угоду, яка передбачає поділ країни і створення проросійського уряду.
Ні, ні. Ми бачимо карта Сонце і колесо фортуни. Ні, ніяку, ні, це неможливо. Це тоді просто треба всіх нас вбити і на цьому все. Це теж варіант не буде. Він не підходить, він неможливий. Цей сценарій теж нульовий.
Ну, виходить, ми вже трішки зачепили з першого сценарія. Тут було написано, що не буде підтримки Європи, а ви вже сказали, що підтримка Європи буде ще за першим сценарієм, коли розглядали. Сценарій номер 3. Припинення вогню. Якщо це стане частиною переходу до всеосяжного мирного врегулювання, це може стабілізувати регіон і зберегти суверенітет України. Але якщо припинення вогню не супроводжуватиметься мирною угодою, вона лише заморозить конфлікт. Тобто припинення вогню і заморозка конфлікту на тому стані, на якому знаходиться зараз.
Ніякої заморозки не буде. Бистрого припинення теж не буде. До цього ще у нас багато часу і півроку не менше. Буде багато розмов, різні фракції будуть, або ті, що підтримують нас, будуть теж мати всі, кожен своє ставлення до цього. Тому цей сценарій теж пустий.
Угу. Це добре.
Ну, і п'ятерка жезлів, да? А це пусто. В першому випадку вона випала, і в третьому випадку теж вона випала. Тобто і цей сценарій теж неможливий. Ну, можливий, ну, дуже мало шансів.
І сценарій номер 4 – мирне врегулювання. Зміцнення позиції України за підтримки США для ведення переговорів із позиції сили. І це дозволить укласти угоду, яка забезпечить життєдіяльність країни, суверенітет і гарантії безпеки. Але повернення до кордонів 91-го року все ж таки малоймовірне.
Мгм.
Мирне врегулювання.
Це наш варіант. <laughs> Бачимо, тут десятка чаш, може, вам видно. І якщо в тих сценаріях були всякі п'ятерки, ще щось, то ми тут бачимо мирне врегулювання сім'я. Також ми бачимо людей, мирну обстановку. Я думаю, що ми будемо в Європі і в нас буде все добре. В Росії буде хуже, скажімо так. Ми просто, ну, відвоюємо те, що ми хочемо. І в нас буде мир. І, до речі, десятка завжди означає, що це дуже надовго. Мир надовго.
Кордони 91-го року повернуться.
Навряд чи, навряд чи. Це велика мрія, але Це просто не буде зараз. Це буде врегульовано якимись перемовинами. Ну, це скоріше як сценарій ГДР, ФРГ. Ну, як вони прийшов час і об'єдналися, так і ми. Прийде час, коли там поміняється щось в самому Кремлі, і тоді можна буде про це розмовляти.
Трамп надав свій 100-денний план. В ЗМІ вже з'явився цей план, в якому сказано, що війна завершиться 9 травня цього року. Тобто по місяцях прямо у нього розписано все, що має бути, там зустріч Путіна, переговори Путіна з Зеленським. І вже до 9 травня все закінчиться. Це фейковий план. Чи дійсно в нього є такий план, в якому розписано, що до 9 травня можливе закінчення війни?
А ми так і запитаємо, через 100 днів, ну це вже, я думаю, що це було раніше, але все одно ми запитаємо просто, через 100 днів війна вже буде закінчена.
Угу. Ну, там рахувалося як від дати інавгурації Трампа, здається, 100 днів мало бути.
Ну, там якась неділя, то нічого страшного.
Угу.
Дуже багато суперечок, і він просто поручив, він просто сказав, що це треба зробити. Але по восьмерки дуже багато... Він, наприклад, не знає, що робиться в Кремлі. Він може лише здогадуватись, або йому просто там щось там принесли папірці якісь, сказали, це ось так, ось так. Але думків самого Путіна, вони не зрозумілі йому. Та він же не знає, що він зробить. Вони лише можуть, ну, думати, що це буде так. Тому по восьмерки мечів він хоче це зробити. Але не тільки від нього це залежить. Отак я скажу. Не тільки від нього. Недаром в Америці я буквально вчора бачила, що вони, ну, проводять учення, да, по предотвращенню ядерного удару, що робити, там, таке інше. Тобто вони кажуть, не хвилюйтеся, все нормально, ми просто готуємося. А в різних країнах Європи готують бомбосховища. Ви розумієте, це людина хвора, да, Путін.
Хвора. Тому з хворою людиною не можна домовитися. Я прям не бачу таку, прям, що ну все, війна закінчилася. Можливо, якісь домовленості будуть там про якесь припинення, але воно все таке дуже, дуже нестабільне, так скажемо. Ну, ми тут бачимо свято, можливо, це припинення, але це не підписання миру або якоїсь згоди, а просто якийсь етап цих перемовин, так скажемо. По восьмерки ні, я думаю, що це він казав, що він завершить війну за 24 години. От, а тепер помножте 24 на 100,
<laughs>
розумієте, так? Тобто, це що, виходить, 100 раз нам ще ждати? Більше, ніж ті сутки, які він обіцяв. Тобто, ну, наразі цього кінця поки прям не видно. Хоча я сьогодні чула, що на інаугурації Трампа був Арахамія. Арахамія в Турції, коли оці були домовленості, ви пам'ятаєте, можливо, там, ви не знаю, чи слідкували чи ні, в маю, коли почалася війна в февралі,
В лютому.
в лютому, то в квітні були перемови в Турції, ну і там про щось домовилися, але ми, ну, не підписали. Да? Тобто це та людина, яка була присутня, я хочу сказати, присутня тоді на тих перемовинах. Тобто він багато знає, про що домовлялися, там якісь закулуарні там розмови теж знає. Да? Тобто він людина, яка, ну, знає якісь подробиці. Вони планують, але не тільки від Трампа все залежить. Тому по восьмерки очі закриті.
Найближчий місяць Трамп зустрінеться з Путіним і з Зеленським. Окремо з Путіним, окремо з Зеленським.
Ну, давайте, чи зустрінеться Трамп з Путіним в цьому... Ой, не в цьому, в тому, слідуючому.
В лютому. Угу. В цьому місяці вже пара днів залишилося.
А, так.
Ми бачимо людину, яка жде. Не знаю, вам видно, не видно.
Угу.
Чекає, так? Тут я бачу якийсь замок, ну, десь місце, де вони повинні зустрітися. І ми бачимо дві людини, які повинні зустрітися. Чому тут хлопчик, а тут король, а тут паж? Тому що вони, ну, це президенти, але вони на різних уровнях. Ця людина – це, ну, володар світу, да? Тобто він має вплив на багато країн, там в них є долар, тобто це король. А це ось валет, це дитина, да? Тобто він по зрівнянні з королем, він не має такого впливу. То, скоріше всього, я прямо не бачу їх за одним столом, можливо, це спочатку дзвінок, якась розмова якась. Причому по 20-му аркану розмова неприємна. Неприємна. Ну, понятно, що там не буде, ну, він вже погрожує, да? Так, публічно Трамп. Розмова теж не буде приємною. Тобто, прямо зустрічі, ну, скоріше ні. В лютому ні.
Угу. Ну да, вже погрожує.
Вони навіть, да. Вони навіть публічно ще не розмовляли, вже не кажучи про зустріч. Зустріч завжди готується дуже довго. Це там, я не знаю, мені кажеться, що за місяць вона не готується, це місяці три.
Угу.
І все інше, ви розумієте, да? Ну, тобто, поки таких немає інсайдів, домовленостей, тобто я в лютому не бачу зустрічі.
А Трамп і Зеленський?
Ну, я прям бачу декілька людей, тобто він не один буде їхати. Ну і тут Ну, зрозуміло, що Зеленський, він навіть не як от виглядає як президент, а як воїн. То він більше воїн, да, чим якось інша фігура. Хоча він просто так предстає, як так це видно.
Перед публікою.
Да, так. Ну, зрозуміло, що буде зустріч.
Угу. Ну, Зеленський воїн, дійсно воїн, бо він, хоча б його зовнішній вигляд подивитися, всі в костюмах, а він...
Так. Оце посил, ну, він все робить правильно, це потім, я думаю, що після війни це буде все полоскатися і виноситися наверх, зрозуміло.
Так.
Ну, але так він зрозуміло, що там п'ятерка мечей, це навіть не карта хороших відносин. Це карта, знаєте, як на роботі щось проштрафився, чи щось було таке, знаєте, от п'ятерка мечів – це перевірки, це сторонні. Тобто тобі не довіряють, тобі кажуть, що ну, ми тебе ще провіримо, але скоріше всього, що ми тебе уволимо. Це ось якось це так виглядає.
Угу.
Ну, він навіть сказав, що якби Зеленський не хотів війни, то він би міг домовитися, і війни б не було. Ну, якось так, я не знаю, як він так сказав, але він звинуватив Зеленського в тому, що теж і того, і того.
Угу.
Ну, і це по п'ятерки мечів сказано, що він недоволен, недолюблює, ось так. І це не зглажено. Ну, він винужден з ним зустрічатися, але він не недолюблює.
Найближчим часом військовополонені, цивільні полонені, можливо, чи живі, чи мертві, якісь обміни найближчим часом.
Ну, обмін, люди думають, що це просто одних міняють на інших. Але це не зовсім так.
Ми ще бачимо гроші. За цей обмін йде якась оплата. Тому що обмін – це не між Росією та Україною. Ці обміни роблять, наприклад, по-моєму, Оман чи які там якісь Саудівська Аравія.
Саудівська Аравія.
Ось. Тобто це стоїть грошей і домовленості, і все за щось. Обмін – це не просто обмін, це ще щось. Тому воно не бистре і не швидко так, що так раз, раз, поміняли там. Це домовленості, ми бачимо також і тут домовленості. Да, будуть повертати людей, ми бачимо. Нещасні люди такі, нещасні, да? Тобто вони попали в перепльот цивільних будуть звільняти. Багато повинні цивільних звільнити. А також воєнні, але вони вже не в формі, зрозуміло, ми бачимо таку. Ну, вже просто одяг. Будуть обміни. Ми бачили карта домовленості і грошей.
А от говорять про обмін всіх на всіх. Це загалом можливо колись? Обмін всіх на всіх. Кажуть, що навіть от весною в тому ж плані Трампа є такий пункт.
Ну, це реальний варіант, але я бачу, що це дуже масштабно. Прям масштабно. Це як, вроді, ну так, давайте так дивимося. Як Господь отак подивився на всіх і сказав, от ви тут давайте ті сюди, ті туди. Тобто масштабно, масштабно.
Угу.
Всіх на всіх. Масштабно. Не буде считатися, там, ти не такий, чи такий, чи як. Тому це буде як масштаб, а не як особистості. От зараз особистості там пофамільно, там азовець, ще хтось. А це просто отак, всіх.
Всі ЗМІ пишуть про те, що будуть перемовини в цьому році, і це вже буде у квітні-травні.
Угу.
Будуть.
Перемога кого з ким?
Перемовини про закінчення війни, тобто російська сторона і українська сторона. Не було прям сказано, що Зеленський з Путіним, а от,
Ну, давай. Угу. Ну, давайте квітень подивимося, чи будуть зустрічатися, чи будуть ще якісь прям перемови вийдуть, як оце було в Турції. Ну, давайте побачимо, чи будуть в квітні вже перемовини між Росією та Україною.
можливо, не напряму прям президенти, можливо, якісь посланці.
Покажуть, так. Ні. Дивіться, буде лише можливе припинення. Якихось зустрічей, настільки все це якось далеко, що навіть в квітні я не бачу рішення ніякого. Не дойдуть до згоди якоїсь прямо зустрітися. Не видно. Давайте в цьому році, тому що от по місяцях це таке діло, знаєте, тут в квітні не буде, а буде, наприклад, на слідуючий місяць, і ми будемо думати, гадати, тому чи будуть в цьому році перемовини України і Росії, чи будуть перемови делегацій, чи президентів. Ну, бачимо, що з'їжджаються, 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 всі на конях, всі замовлені, <laughs> у кожного машина є, водій і так далі. А так, будуть. Чим завершаться? А навіть дивіться, от Росія, от так прямо образно, да? Дивіться, от Росія, красний плащ, у нього червоний, да, такий агресія.
Угу. Да.
І ось Україна прямо поле з пшеницею.
Ні, трішки далі. Отак, да. Угу.
Зустрічі будуть. І можемо подивитися, чим це все в цьому році закінчиться. Ці зустрічі і перемовини, чим закінчиться для України.
Давайте.
Ми запитали з вами, чим закінчиться для України. От. Ну, скажімо, є і хороші, і погані новини. Закінчиться оці смерті, бачите? От ми бачимо крова, ріки крові, ріки крові і загибелі молодих людей.
Угу. Ріки крові.
Ріки крові. Просто карта червона. Це все закінчиться. Ці перемовини закінчаться оцим закінченням. Ми тут бачимо радугу, ну, веселку. І бачимо людей, мирне життя. Тобто, і саме головне, що десятка це для нас дуже добре. Тобто для нас мирне життя, щасливе життя. Ну, але ці десятки, особливо ця десятка, це карта карми. Тому що якби інші покоління відвоювали незалежність, то зараз цього б не було. Кожен раз то там Богдан Хмельницький поїхав, давай підписувати, то там ще щось, ну, коротше. Тобто випало на нашу долю.